Що саме людина думала про вас, коли останній раз вас згадувала? Що саме вона думала в голові про вас? Як вона собі вас згадувала? Чотири варіанти. Виберіть собі свій. Вибрали? Я йду на перший. Людина інколи впадає в нерви, коли думає про вас, тому що вона не знає, що про вас думати. Я не бачу, що людина діє до вас або говорить до вас, щось вам розповідає, любі дії до вас йдуть з захопленням. Ні. Людина більше аналізує, людина більше думає. Я не знаю, що думати про неї, я не знаю, що думати про наші стосунки, які б ті стосунки не були. Та? Я не можу нічого сказати щодо мене і щодо неї. Тобто, то може бути партнери на роботі, змін тут ніяк не буде. Якщо то є робота, то ви, можливо, ви будете далі робити так, як ви робите, та? Але змін не буде в ваших стосунках, якщо то є робота. Якщо то є кохання, йому важко прийняти рішення, йому важко якось вивести вас на діалог, можливо, щось пообіцяти, можливо, прийняти якесь спільне рішення, та? Він буде просто відкладати. Якщо партнери по роботі, ви просто змушені працювати разом, розумієте? Але то буде без змін. Ваші відносини залишаться такими, якими вони є на сьогодні. Все одно мені показує не співпраця. Все одно мені, дивіться, мені показує, що ви нічого не втрачаєте. Ви мені падаєте імператриця, королева пентаклів, та? Він мені падає, або вона, то якась інша жінка, та може бути просто картою мені падає. Той, хто працює по вісімці пентаклів, і той є король жезлів. Та то може бути і мужчина, то може бути і жінка. Але він собі думає, я відчуваю все те, що від неї відчуваю, то я відчуваю збентеження від її слів, від її дій. Та я відчуваю, можливо, навіть в когось розлуку. Якщо робочий момент, то, звичайно, ні. Але якщо стосунки, я відчуваю розлуку, біль, розчарування, я не можу прийняти рішення і не можу зробити ніякі зміни щодо нас. То якщо кохання, якщо робота, будете працювати, будете так само йти вперед. Все-таки він залишається. Він залишається невпевнений, він залишається своїми болячками, своїми думками, з тим, що його болить. Тобто він себе буде винити навіть в чомусь. Ви залишаєтеся переможецею. Я не бачу, що ви хочете вернутися, якісь помилки виправляти з ним чи з нею, хто б то вона не була. Та? Тобто Він ніби розуміє, що може то і треба вас якось підтримати, вам якось допомогти, але він нічого не буде робити. Він нічого не буде робити, крім того, він думає, що ви себе захищаєте, ви. І на тому дякую. Він би сказав, і на тому дякую, те, що він сьогодні має, і то, і слава Богу, що так є. Більше я нічого не буду робити, більше ніяких не буду зусиль докладати, навіть якщо там є конкуренція, біля вас може якийсь інший мужчина, як король мечів мені показує, так? У вас все добре. Він не думає, що вам щось бракує, там, якогось його внеску, бракує, та, ваше благополуччя. То був перший варіант. Другий. Другий варіант. Навіть якщо до вас є, дивіться, мені не показують на сьогодні з вами стосунків. Якщо то є робота, чи то є коханці, чи хто то є, то є просто добрий день, добрий день. Тобто то не має бути стосунків, то має бути закінчено, кажу пропрю. Ну, взагалі закінчено, так? Якщо в якихось таких після сварок, якихось гірших випадках, то може бути і блок. Але людина до вас має сильні емоції. Людина може дякувати небу за те, що колись вас зустріла, або за те, що ви в її житті є, не настільки, наскільки ви є в тому житті, та? Але відносин нема на сьогодні, нічого нема. Інколи та людина мріє про щось більше з вами. Тобто вона б хотіла вкладатися просто як друг, розумієте? Не як... Вона не думає, та людина, що то є якесь таке, що то щось таке дуже важке, якесь таке закінчення траурне. Ні. Просто може ви просто десь, може, здибаєтесь на роботі, може, ви просто друзі є, може, то навіть нема, може, то партнери по роботі просто. Хоча до вас є сильні емоції, до того, хто дивиться, або до тієї, хто дивиться. Ні, мені не показує, що тут є якісь емоції, що вам були сказані якісь емоції, або що на сьогодні вас наповнює той мужчина. Ну, мені король чаш падає, та? Але то він того не робить, він не дає емоцій і закритий. Тобто він навіть може боятися щось сказати вам різке, в нього його може колотити так всередині, коли він вас чує, бачить, коли у вас якась розмова. Тобто людина, вона навіть якщо виглядає дуже спокійною, вона Вона якось в собі має щось таке, що думає собі, ого, я її недооцінив, або я її недооцінила. Тобто, не знаю, хто дивиться, та? Та людина вас відчуває дуже цінною і думає собі завжди, може, ви якісь такі жести робите, або щось ви таке зробили, або сказали, що вона постійно думає, ого, а я не знав, що вона така, або я не знала, що вона така, та? Між вами відчувається бар'єр і напруження, хоча він не закривається, він не закривається, він надихається вами. Тобто ви людина, яка надихає, ви людина, на яку хочеться дивитися, яку хочеться слухати, і людина, яка може штовхнути до якихось досягнень, та? Але водночас він вас і боїться. Не тому, що то там любов може бути, хто знає яка. Просто може навіть партнера на роботі, от я просто не, нас якось не йде, в мене якась напруга є, коли... Таке враження, що ви начальник, та? А та людина підлегла просто. Боїться сказати щось різке до вас, та людина. Останнє не означає. <laughs> Не означає. Не означає король чаш, не означає королева чаш. Тут нема любові, тут нема розкриття, то якесь таке просто є. Одне ходить дуже, дуже таке панське видно, а друге дуже сильно боїться. Ну, я інакше не вмію пояснити. От. Не означає. Які б між вами не були стосунки, закінчення людина не хоче. Та? Людина хоче йти з вами в ногу. Тобто, яка б то не була ситуація, робоча чи ні, людина хоче бути така, як ви. І себе спокійно з вами почувати. Людина хоче з вами по-чесному. Тобто, то не може бути якісь ігри за спиною, якщо якісь партнери по роботі чи друзі, та? То не є якісь наклепи, та, якісь плітки. То є людина, яка хоче з вами дружити, можна сказати, але вона має блок в собі, бо вона собі думає, ні, ну та людина занадто для мене є. Розумієте? От людина, або він занадто, або вона занадто. Я не зможу з нею, або я не зможу з ним. І кожен раз вона себе ще раз переконує в тому, що вас та людина недооцінює, що ви щось таке її нове, і ви якось розкриваєтесь тій людині з нової сторони. Тобто я якось бачу ту людину відкритою, я такого або таким її, або його не знав. Може за вами дивитися, може навіть дивуватися, або навіть вже закріплене таке почуття, таке відчуття вас як переможеці. Ви дуже цінна, самодостатня, красива людина. І, тобто, якщо про вас розказувати, про вас, та, а то людина буде збоку слухати, то та людина буде говорити, а що то хіба не видно? Я то давно знав, або я то давно знала, то видно, що от вона така та людина, ви, тобто, не така, як всі. Людина має правильні погляди, вона не така, як всі, вона не дивиться, я зараз про вас говорю, так? Вона не дивиться на На ситуацію так, як всі люди. Вона бачить щось таке, що я не бачу, і що інші не бачать. Та? І та людина, при тому всьому, що вона не така, як всі, вона є дуже правильна і праведна. Розумієте? Тобто тут людина чистоти така підкуплююча чистота. Вона підкуплює то її сяйво, тобто ваше, та? Того, хто дивиться. Ваше сяйво, ваша чистота, вона підкуплює, вона підкупляє, як то сказати. Та? Остання карта, я не вийду від вас, це другий. Я так не вмію, вона каже. Та людина собі думає, я так не вмію і не знаю, чи я взагалі хоч колись так зможу бути такою людиною, от як ви. Максимум, та людина, яку ви згадали, вона максимум може бути дуже розсудлива, розумна і дуже логічна, але не така на всі боки розвинута, чи як то сказати, не така багатогранна, не така багатогранна. І він то розуміє, чи вона, вони то розуміють, ті люди, от кого ви загадали. Як не крути і як не старайся, все одно ви така людина, яка перемагає в чомусь. Все одно в чомусь ви на крок все одно наперед. Може, у вас навіть інші країни, чи, ну, тобто, може, ви з різних рівнів, розумієте? Може, вона з біднішої сім'ї, а ви з багатшої, або навпаки, ви з біднішої, вона з багатшої. Можливо, ви говорите на різних мовах. Можливо, у вас різна освіта є, та? І та людина, якщо навіть і хотіла б думати, що вона має, можливо, якісь навіть такі от аргументи має, та, от що я маю це, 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 а вона, наприклад, того не має, ви не маєте того, та? Може, вона має щось таке, що можна показати, що вона, можливо, від вас є на рівні вище, та? Але все одно їй то не виходить. Я не знаю зараз, про що я говорю. Я просто дуже чітко розумію ситуацію, і пес хоче сюди зайти. <laughs> Але та людина, кого ви загадали, навіть якщо вона має щось більше, ніж ви, вона всередині розуміє, що вона до вас не досягає. Я зараз дивлюся на жінок, дівчат. Ну, нема з вами здійснення бажань, хоча, можливо, а ви або сім'я, або дуже цінна людина, добре? Тому що ви є його життя, ви є сенс його життя. Тобто ви є натхнення, ви є я живу заради неї, або я нею живу, добре? Якщо не сім'я, то дуже сильно до вас тягне, дуже сильно вас любить, дуже сильно між вами є емоції. Тобто, не те, що між вами є, та людина підсаджена на вас, розумієте?
Може того не показувати, може просто дивитися десь, спостерігати, думати, просто думати в собі, може нікому не розказувати, може просто тримати в собі. Ну, якщо сім'я, то все одно то є дружина, яка постійно його запалює. Тобто дружина, яка не втрачає своєї важливості, своєї цінності в його очах, в його серці. Може бути не дружина. <laughs> Може бути не дружина. Мені показує, що не означає. Може бути і не дружина, ну не знаю. Менше з тим. Ви є та, він закривається від вас, вісімка чаш, та? Тобто мені показує, що він з вами не є. Я кажу, нема десь дев'ятки чаш, нема, раз нема дев'ятки чаш, нема здійснення мрії. Є просто спостерігання. І є вісімка чаш, де я відвертаюся і йду, то означає, що швидше за все ви є та, ким захоплюється, але з ким не є. І ви є не дружина. Хіба би дружина на відстані була. Ви є енергія. Ну, і ще шістка закоханих мені випала. Ну, то все. Ну, тут, одним словом, мужчина, він має сильні почуття. Ви унікальна. Мені показують його так само, що, ви знаєте, ви на нього впливаєте. Ви є унікальна, містична, загадкова. Він вас не розгадав, але все, що він робить, він якось дивиться на вас. Він або вас чує, або ви щось йому радите. Одним словом, все те, що він робить в житті, він собі думає, от як би вона сказала, або як вона говорить, він якось опирається на вас. Я не вмію то пояснити, тому що з одного боку я бачу, що він відвернутий від вас, та? Відвернутий. Але то не є зовсім закінчення, то не є таке, що він зовсім вас десь не бачить або не спостерігає за вами. Та? Тобто він якийсь має контактові зіву, він вас може десь бачити або чути. І ви маєте вплив на його думки, розумієте? І все-таки він або переживає за розлуку з вами, що все закінчено, або вже закінчено. Або вже закінчено і вже не склалося. Тобто вона є важлива людина в моєму серці, в моєму житті. І стосунки з вами на сьогодні змінені, які б то не були перед тим, вони на сьогодні є змінені. Хоче з вами гармонії, хоче з вами злиття, хоче з вами всього найкращого. Та такого як в райських насолодах, не означає. Тут на максимум мені показують, його вистачає на пристрасть та на максимум. Не знаю, чи було між вами, то ну, навряд. Але ви є людина, яка залишає після себе аромат. То так ніби не мати духи, а просто насолоджуватись чиїмось ароматом, розумієте? То не мати вас біля себе. І ви його боротьба, ви його спокуса, ви його заборона. Ну, тобто тут дружина мені не проходить. І ви його дуже сильна спокуса. Тобто дьявол мені падає ще й на дно колоди, то затуманила, ти затуманила, розумієш? <laughs> Якщо ви посварилися, або якщо ви зараз не в контакті, мені падає суд, сімка пентаклів і четвірка чаш, то означає, що він, можливо, чекає на якийсь шанс з вами помиритися. Не то, що там від вас шанс, а може якось з вами відродити стосунки або налагодити стосунки. Спочатку, та, по шуту. Ну, все-таки, я ще раз кажу, то людина, яка, може, навіть не показує себе сінчераменте, так дуже, знаєте, відкрито і чесно, але він хитрує. В чомусь є його хитрість, я не знаю, в чому його хитрість є, але ви не перевершена в його очах, ви вогняна, ви дуже стійка, ви дуже витривала, ви дуже містична по карті смерть, бо карті смерті є люди, які можуть відчувати, передчувати, які можуть згадувати моменти, та, які можуть відчувати навіть якісь такі дуже трагічні події. Та? Останні три карти я виходжу. Що ти не можеш вибрати? Він не знає підходу, він не знає підходу, він може збирати інформацію, він може сам на себе бути злий, він не знає підходу. Хоче з вами зустрічі, хоче з вами зустрічі. Зустрічі в одній кімнаті, та, з вами. І хоче з вами любові, хоче емоцій дуже позитивних. Я би сказала так більше, що тут є, навіть незважаючи на те, що з його сторони падає шістка закоханих, а то є сильні почуття, то дуже сильні почуття. І тут є така людина, яка все-таки вона більше вона зачарована більше її красою, її подачею, як вона живе, йому все цікаво про вас, все цікаво про вас, все цікаво. <laughs> Але він може, ну, я не бачу, менш четвірка пентаклів падає на королеву чаш. Та? Тобто, ну, що то є хіба, що він працює над відносинами, чи якось він старається, чи каже, якось, слухай, давай якось поговоримо, слухай, я не можу без тебе. Ну, вам таке, я сказала вам таке, я не можу без тебе, та? І я того не бачу, він закривається. Ще раз, не означає. Ну, найменший вклад, найменший, от якщо там якісь, може, привітання, або як ти там що робиш, та? Ну, найменший вклад, в які ваші стосунки спільні. Він може зробити найменший. Він не може, ну, там він в ілюзіях, то його є ілюзії. Ні. Наразі нема такого, на що ви заслуговуєте, і так, як він відчуває всередині. Розумієте, нема того. Нема тої веселки. Четвертий варіант. Жінка мого серця, ви королева чаш, ви рідна жінка, ви та, яка дійсно, ну, то вона падає напряму, та королева чаш, вам видно. Значить, я бачу з його сторони обман, з його сімка мечів, він є сімка мечів, ви королева чаш. Дивимось далі.
Відхід, distanza, хотіла сказати італійською, та дистанція. Що так, а що так дуже можливо? Мені навіть не показують, що то є так йому дуже важко, що в нього так, от, що то неможливо зробити якийсь вибір. Мені показують, що то він не вміє зробити якийсь вибір. Та? Не хочу з нею прощатися, не хочу тримати дистанції, але треба. Розумієте? Ну, тобто, то навіть не зовнішні обставини, які його заставляють бути далеко від вас, то є більше його вибір такий, бо вибір він по факту робити не вміє. Питаєтеся мене, якщо ви питаєтеся, чи має емоції, від вас має. Та? Тобто жінка важлива, а в його серці. О, шістка закоханих, ще третю потягну. Дивіться, шістка закоханих, імператриця і... Вам видно? Шістка закоханих, імператриця і четвірка чаш. То є, четвірка чаш то є завжди острів кохання. То є завжди острів кохання, то або зцілення, або тет-а-тет, або ми зустрічаємось, хочу зустрічі, вже зустрілися. Може бути карта весілля так само, та четвірка жезлів. Але тут головне мені падає шістка закоханих на 70%, на 20% імператриця, головна жінка мого життя, і четвірка жезлів як коронація моєї любові. Тобто серце мужчини, кого ви там собі загадали, то є тільки ваше серце. То є тільки ваше серце. Тут нема інших, тут немає конкуренції. Тут поза конкурсом. Ну, він залишається в своїх сльозах. Між вами може бути розлука, між вами може бути розчарування, між вами може бути трикутник, бо трійка мечів, але він далі, ніж свої думки, він не йде. Тобто він сам розуміє, що він застряг в тій ситуації. Скільки б то не було місяців, років, скільки б то не було часу, він розуміє, що він в тій ситуації сам застряг і він далі, ніж свої думки, не йде. Він то розуміє при всій своїй великій любові. Так? Ну, як би там не було, емоції є. І він може розуміти, що то є взаємно. Він може думати вас і розглядати вас як та, яка дійсно мене кохає. Та? Він то має знати, він то має розуміти, відчувати, що у вас є почуття. Якщо ви зараз скажете мені, я його не кохаю, значить то є не ваш варіант, бо він тут реально кохає, і воно би мало бути на взаємності, і він то думає, що воно на взаємності. Вкладів не бачу, у відносини вкладу не бачу, не бачу шлюбу наразі, не бачу вкладу в якісь такі серйозність, та, стосунків. Бачу в захист, захищатися від інших людей, плюс можете собі там десь зустрітися, ну так, щоб ніхто не знав. Ну то якщо то кожному як підходить. Ну, можливість є на зустріч, на більше навіть, та? Але Він би сказав, мені треба перше з нею поговорити. З вами. Ну, королева мечів то хто? То ви, значить, так? То ви, то, напевно, не є жінка в хаті, тому що то ви є. То є та, то не то, що королева мечів та, яка блокує, так? Ні, мені треба з нею поговорити, прийняти правильне рішення, бо я в сумнівах. Поки я з нею не поговорю, поки в нас не буде діалогу, у нас будуть сумніви. І тільки пізніше ми зможемо вийти на теплі відносини, на любі відносини, на любовні, на інтимні, на стабільні, та? Тільки пізніше, тільки після того, як він поговорить з вами. Ну, зараз він зараз чекає, може між вами є дорога, бо ця колісниця падає, та? Ну, то що таке, то 10%. Але насамперед він не знає і не бачить, чи є шанси з вами. Тобто, то мені говорить про те, що ви або не можете говорити, або не говорили, або ну, він закривається, бо повішений, він падає, та? Він чекає. На що він чекає, я не знаю. Хтось мені пише зараз. Не означає. Ну він чекає, він не на себе чекає, не на свої дії. От дивіться, от, на що він чекає? Не означає король чаш, означає ви, означає та от жінка, та цінна жінка, самодостатня, незалежна, яка для мене по-любому є десятка пентаклів, ще крім дев'ятки пентаклів. Тобто ви для нього є і десятка пентаклів, і дев'ятка пентаклів. Ви є майже як дружина, тобто майже як сім'я, яка не сталася або яка не стається на сьогодні, добре? Останні три карти. Ні. Тут є дуже великі страхи. Тут є не то, що навіть страхи, тут є якась неможливість на сьогодні. Тут є неможливість. На сьогодні може бути взагалі нічого не буде раз. По-друге, є обставини, є обмеження, є якісь блоки, які не дозволяють нам бути разом, піти на той діалог. Та є якісь інші люди, а то є п'ятірка мечів, то може бути і війна, то може бути просто і розлука, то може бути ми ще не на тому рівні, щоб ми примирилися, або ми щось не поділили, і ми якось зараз в такому стані, що ми не знаємо, хто ми один для одного, та, але ще є і страх, дев'ятка жезлів, та. То не його особистий страх, не його характеристика, то просто 10% ще є такого сумніву, що вона закриється, вона не піде, вона не хоче, їй того не треба. Останні карти, три карти, давайте тако, 5 карт і виходжу. Всі свої можливості, всі свої здібності, все те, що він може робити наразі до вас, і він вміє, не думайте, що він не вміє, та? Все те на сьогодні вміє піти вперед, збудувати стосунки, збудувати дружбу, пообіцяти, організувати, поїхати, зробити якусь стабільність від найменшого, від кінотеатру до якоїсь прогулянки і до якоїсь зустрічі дуже важливої, такої романтичної, та? Або спільного життя. Все те на сьогодні закрито. Він чекає просто на туз пентаклів. От. А все відштовхується від четвірки пентаклів. На сьогодні він може мати щось, що його тримає, та? Класично. Матеріальне щось. Четвірка пентаклів – то є матеріальні речі, які тримають людину. Або він просто чекає на любовний шанс з неба, може якось небо покерує.
Якщо і буду щось робити, якийсь вклад в наші відносини, то буду дуже помаленьку робити і дуже непомітно, бо я дуже сильно падаю в залежність від неї, в залежність від вас. Тобто йому дуже мало треба для того, щоб просто вже все, вже похитнулася вся його стабільність внутрішня, і щоб він впав у вашу залежність, щоб він не зміг контролювати свої емоції, свої думки, і день і ніч, щоб думав про вас. Тому він буде рухатися дуже, дуже обережно, але так більш дружньо, да? Він буде якось притиратися так, як друг, з надією на щасливе майбутнє з вами, на якесь майбутнє, тобто на якесь майбутнє дружби, романтики, щось більше навіть, так? Але в більшості віддає перевагу чекати на те, щоб доля якось закерувала, щоб якось доля закрутила. Він поки що він просто чекає, він просто чекає.